Чому корпоративним клієнтам вигідно з нами працювати? Перш за все, індивідуальний підхід. Особистий менеджер, який курірує автомобілі, знає, знайомиться з парком ваших автомобілів, знає всі нюанси, як то кажуть, тримає руку на пульсі, практично постійний доступ до е, інформації по автомобілю. В будь-який час можна позвонити, поспілкуватися. Вирішення практично всіх технічних проблем по даним автомобілям. І саме головне, це перш за все, бізнес працює, ваш автотранспорт їздить, а всі е, негаразди та технічні проблеми ми беремо на себе. Звертайтесь до нас в будь-який час, будемо вас раді бачити, а також відкрити для будь-якого діалогу.